Українське дисидентство було досить замкнуто, бо воно піддавалося репресіям дуже жорстким. Найбільш жорсткі репресії були саме в Україні. Більше, ніж в Росії, більше, ніж на Кавказі, більше навіть, ніж в Прибалтиці, де також був національний рух. Але потенційна втрата Україною – це був кошмар совєтської влади. І вона правильно розуміла, що Україну треба тримати більш жорстко, ніж всіх інших. Україна відпаде і все посипеться. Так воно і сталося в 91-му році. Тому тут були найжорсткі репресії. Найжорсткі репресії, вони роблять рух, по-перше, невеликим, бо не всі йдуть в нього, по-друге, замкненим. І це парадокс. З одного боку, це люди інтелігентні, кого я знав. Всі інтелігентні. А вони хочуть висловлюватися, вони хочуть, щоб їх чули. Їх реалізація – це говорити з людьми, ділитися своїми знаннями, своїм досвідом.
Писати, видавати щось.
А це жорсткі репресії не дають цього робити. І це влада дуже добре розраховувала. Я боявся зустрітися зі своїми знайомими. Коли я звільнився в 81-му році, в своєму місті, де я знав дуже багатьох людей, з ким я не поздоровкаюся на вулиці, його тягнуть до КДБ, починають допитувати, а чого ти спілкуєшся з ворогом народу, а що він тобі казав? І я вже сам боявся. Я не хотів наражати на небезпеку своїх знайомих. Вони мене не розуміли. Бачать на іншій стороні вулиці, я переходжу так, щоб пройти мимо. Бо я знаю, що його схоплять і потягнуть одразу. Таким чином влада ізолювала наше середовище від широкого загалу. У них були гроші, у них були сили, вони наймали людей з хорошими головами, і ті на них працювали. Ми заздрили. Я заздрив в 81-му році, коли почалася польська солідарність, бо ми усвідомлювали наш рух як невеликий рух, сотні. За всю історію там, з 54-го до 91-го року ми знаємо 5 тисяч політв'язнів українських. З усіма, з усіма, з усіма. І ті, що були в психлікарнях, і ті, що були навіть за допомогою кримінальних злочинів посаджено за політику, але ось як Миколу Горбаля, йому там спровокували певні речі і посадили по кримінальній статті. У нас були сотні одночасно. А за півроку в солідарність пішло мільйон людей в Польщі. Ось те, що я говорю про ідентичність.
Ідентичність – це ключ для розуміння всього, що з нами коїться. Не індивідуальна, а колективна ідентичність. В ній закриті всі секрети, всі алгоритми, всі коди нашого життя. Повертаючись до дисидентів, ці люди, як я казав, хотіли говорити, але були змушені тільки спілкуватися між собою за тих репресій. Бо майже всі вони, коли я познайомився там з більшістю всередині 70-х років, вони вже всі майже відсиділи тоді. Наприклад, Опанас Заливаха, чудовий художник, митець з Франківська. Я їздив в Франківськ у відрядження і зупинявся в нього вдома навіть завжди. Ну, просто золота людина. Душевна. Ну, я просто не знаю, ну, таких людей майже не буває. Після того, як він відбув вже там 7 років, здається, табору. Його родину я знав. Раю Мороз знав в Івано-Франківську, дружину Валентина Мороза. В Львові знав, з Красівського, я вам казав, Гориня Михайла, його дружину Олю знав, знайомий. Цікаво, що я шукав ці контакти. Начитавшись літератури, я її розмножував, давав читати ще в 60-ті роки, на початку 70-х. Але я спочатку знайшов контакти дисидентські в Москві. І з-за того, що український дисидентський світ був замкнутий, я ж не українець, у мене навіть не було знайомих націоналістів в ті роки. Я вчився з хлопцями, українцями, але вони були осторонь цього. І я шукав і знайшов в Москві контакти. Бо коли шукаєш, завжди знаходиш. Московські мені дали адреси київських. Бо Москва тоді була центром комунікаційним. Всі, хто їздили до своїх чоловіків, до своїх батьків
Там зупинялися.
на Урал, зупинялися в Москві, там було облаштовано, знали, куди їх поселити, як нагодувати, що приготувати, щоб вони могли поїхати, проінструктувати.
Пересадка
Москва була тоді комунікаційним центром, дисидентський Москва. Але тут є певна межа, і про це треба обов'язково згадувати. Вони нам допомагали, вони були дуже відкриті, але вони не розуміли наших прагнень.
в національному питанні.
Так. Ну, мені яке національне питання? Я ж не українець, політично я українець, але етнічно я не українець. Але я, познайомившись з дисидентським рухом, я сприйняв на себе їх парадигму. Це незалежність своєї країни. Бо я розумів, що навіть ми свої єврейські питання, свою культуру, свою історію можемо розвивати і вивчати тільки тоді, коли розпадеться ця страшна імперія.
І вже в незалежній країні ми зможемо відвоювати свої національні і інші права. Бачите, так і вийшло. Я отримав з Москви від Тані Веліканової. Таня Веліканова тоді редагувала хроніку текущих событий. Був такий відомий дуже часопис, виходив раз на 3 місяці, і там були відомості про порушення прав людини, про стан політв'язнів, там були новини з в'язниць, з таборів. Все збиралося редакцією. Редакції були закриті, редакції були відкриті, їх заарештовували, розганяли, конфісковували тираж, то наклад потім знову почало виходити. І так воно тривало аж до самого кінця. Таня Веліканова була математиком, програмістом, але вона була налаштована так дисидентськи, антисовєтськи, антикомуністично. І вона пішла працювати в цю хроніку. І я, оскільки я співпрацював з хронікою, я попросив нього, а дайте мені якісь контакти, бо я буваю в Києві, буваю у Львові, Франківську, і я не можу вийти на українських всіх. І вона мені дала Надійку Світличну. Як зараз пам'ятаю, як я прийшов в Києві до Світличної, я позвонив спочатку, сказав, що я до неї. Ну, особливо не можна було розмовляти телефоном, бо все прослуховувалося. Я вже знав, це в мене був вже певний конспіративний досвід. І прийшов до неї, і це чудові речі, які з тобою трапляються в житті. Вони нібито закриті, але вони одразу відкриваються. Тобто вони хочуть відкритися. Це зовнішній тиск репресій не дає їм це робити. Але коли вони зустрічають людину, яка налаштована позитивно, і вони інтуїтивно починають довіряти, вони одразу відкриваються. І Надійка – це просто багата душа. Вона одразу відкрилася, і ми багато говорили. Вона дала мені контакти і в Франківську, і у Львові. І все, і пішло. І я почав от їздити, бо це була моя робота, відрядження. Я робив технічні виміри на телевізійних передавачах. Я був інженер такий техконтролю на телецентрі до першого ув'язнення. Потім вже я не міг бути інженером, я вже міг бути тільки електриком. Так. Але це такий зоряний час, коли ти зустрівся з такими людьми, вони тебе відкрили цей український світ, українську історію. Ну, я вчився в школі, але це ж було не моє, мені цікавила така фізика, математика. Я тоді навіть не розмовляв добре українською мовою, хоч в школі я її вчив.
А який це був рік, коли ви ввійшли в це коло?
Познайомився з Надійкою, здається, 76-й чи 77-й.
Я погано вже це зараз пам'ятаю, бо потім було стільки подій, що точну дату дуже важко. Дисиденти не існують у вакуумі, у космосі. Вони існують серед людей. Їх оточення – це не менш важливий чинник на їх налаштування, ніж їхнє внутрішнє налаштування. І від цього дуже багато залежить. Бо кожна родина, друзі, кожного дисидента навколо є багато людей. У когось батьки були в ув'язненні, у кого були в УПА, хтось був в ОУН, хтось був розкулачений. Це дає певні налаштування на дисидентську програму таку. І це визначає цілий світ.